Я здесь. Здравствуйте, подскажите, что происходит?
15,50, да, по 20.
Вы можете объяснить, что вышло два члена комиссии на улицу без пакета и вошли с пакетом, в котором находился коньяк, алкогольные спиртные напитки?
Давайте, Давайте позовем этих двух членов комиссии и узнаем это мнение, что это было.
То есть зафиксирован факт подхода к машине и возврата с пакетом.
Ну, девушка, поверьте мне, никакого не может быть того, там, какого-то чреватого последствия. Я задала вопрос, где, откуда взялся, почему встала с места работы, так как ты не можешь встать без там спроса. Она спросилась там у зама. Ну, там нету никакой проблемы.
То есть принести на
Два члена комісії вийшли на вулицю без пакету і повернулися з пакетом, який містив алкогольні напої, містив ковбасу та цукерки.
У супроводі одного із кандидатів в депутати до Сумської міської ради.
Хто кого саме?
Вегери Олександра Олексійовича. Це бачило декілька спостерігачів, і що ми підтверджуємо.
То є підозра того, що це підкуп членів комісії?
Я не буду стверджувати, що це саме підкуп чи що він ще мав на увазі, але такий факт мав місце сьогодні ввечері.
Цукерки, коньяк, як ви можете це прокоментувати? Що сталося? Вашу думку хотілося б почути.
Ну, я, во-первых, никакой <laughs> коньяк и конфеты никуда не приносил, это раз. Второе, что вот вы сказали, что, в принципе, говорят. А кто говорит?
Ну, спостерігачі. Від деяких Ні, ну вони, я ж хочу ваш коментар отримати.
Ну, так вы спросите у них.
Люди говорять про те, що
Вот я пришел с пустыми руками. <laughs> Я так же само с пустыми руками ухожу. В принципе, мне прокомментировать нечего.